Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас, ну, у нас, як завжди, ремонт. Ремонт, реставрація, відправка. Те, що я обіцяв вам показати по цьому валу роликів. Я його зажав в станок, поставив ось індикатор. Попередньо я вже ту шейку провірив. Результати, я вам скажу, однакові. Значить, це що ми тут нам можемо спостерігати? Ну, в межах 1,5-2 соток. Так, і міряємо основну базу. Те ж саме. В межах 1,5-2 соток. Вал рівний, вал не зігнуло. Все спрацювало відмінним чином, незважаючи на те, що там були і гайки, і болти, і саморези, і чого там тільки не було. Тепер, що стосовно роликів і що стосовно ось оцього чуда. Манол. Все по порядку. Ролики, все ідеально вимите. Повністю все. Вся стара смазочка видалена, вимита, все ідеально. Підшипники спрацювали відмінно. Нагрузки, скажу вам так, нагрузки тут в рази більші, в рази, ніж на комбікормах. Ніж на комбікормах. Ролики ж знову прошліфовані, все тут правильно, сальнички під заміну, сальнички новенькі поставимо. Знову ж повторюю, все вимите, все вимите ідеально. І відрегулюємо якісніше один ролик, оскільки він там, ну, не те, що був би перетужений, але він крутився чуть-чуть гірше, ніж інший. Що стосовно нагрузок ось цього смазки цієї, як то кажуть. Значить, це що? Попередня смазка тут була закладена СКФ. Скажу чесно, вона мені не сподобалась. Те, що від неї, скажімо, те, як вона спрацювала, те, що від неї тут залишилося і в якому то все вигляді вона тут була. Вона була темна. Щоби сказати, що там підшипники стружку погнали, ні, оскільки вони, як ви бачите, в ідеальному стані. Тут ніде ніяких нічого до них питань немає, але все рівно, ось, будь ласка. Але все рівно, мені вона не сподобалася. Так що ми її замінимо на ось оцю Манол 8004, те, що я закладаю фактично в усі підшипники всіх видів грануляторів. Знову ж повторюсь, нагрузки в декілька разів більші. Чому? Тому що, ну, самі розумієте, деревину спресувати важко. Тому і конічні підшипники, тому і дійшла, скажімо так, черга перевірити ось це мастило. Значиться, Знову ж про нагрузки. Нагрузки тут скажені. Цей гранулятор працює двохсотка, звичайна двохсотка. Ролик теж, скажімо так, звичайний, такий, як на комбікорма. Ну, звісно, що підшипники тут інші. Але він працює з електродвигуном, і в роботі він бере 36-38 ампер. Коли комбікормовий гранулятор працює точно в такому самому виконанні, ну, за виключенням підшипників в роликах, він працює з нагрузкою там, ну, в залежності від електродвигуна, в залежності від того, яка сировина, яка ступінь подачі, ну, в середньому від 15-16, якщо це там 7,5 кВт мотор, до 22-18 ампер. Це коли вже мотор стоїть там 11 кВт. Так що була ідея закласти в одні підшипники попереднє це мастило, а в інший ось цей манол. Ну, бачачи результат, чесно вам скажу, мені воно не сподобалось, те мастило. Так як воно спрацювало в оцих роликах, в цих підшипниках при таких нагрузках. Перевіримо це. Я гадаю, що на майбутнє ці ролики, ну, якщо і прийдуть до мене, то я сам, скажімо так, побачу, як то все діло тут воно, в якому воно вигляді. Якщо не прийдуть, то принаймні власник, можливо, там якесь відео зробить, або хоча б на словах скаже, як, в якому стані, чи була там пудра, чи, можливо, навіть при цій смазці і підшипники порозвалюються. Ну, перевіримо. Принаймні, ще раз повторююсь, мені те мастило не сподобалось. Закладаємо манол. Ось таке коротеньке відео для вас сьогодні, друзі. Збираємо, все перемите, все вимите ідеально, все робиться на найвищому рівні, так як люблю я. Всім до побачення, підписуємося на мій канал, ну і наше традиційне, чекаємо на нові відео.